Край дороги стояв стовбур засохлого дерева. Вночі пройшов злодій і злякався. Він подумав, що це стоїть поліцейський. Прийшов закоханий юнак, і серце його радісно забилось, він прийняв дерево за свою кохану. Дитина, налякана страшними казками, побачила дерево і розплакалася. Але у всіх випадках дерево було тільки деревом. Ми бачимо світ, які ми самі. Ми це знаємо, і ви це весь час говорите. От скажіть, будь ласка, в такому разі, які ми, якщо ми бачимо світ ось сьогодні у війнах, стражданнях, бідах тощо, які ми?
Ми відображення світу.
Так.
Тобто, практично, якщо ми відчуваємо світ повний страждань,
Так.
ми самі в принципі такі. І всередині себе насправді ми не бажаємо бачити світ іншим. Ми бажаємо насправді, щоб він таким залишився. Ми не можемо піднятися вище того, що відчуваємо. У цьому проблема.
Тобто ми хочемо цих страждань.
Так. Ми звикли до них, ми перебуваємо в них. І ось це проблема.
Це ж взагалі, це ж анти-анти-анти-антижиття таке. Це.
Ну, в цьому ми і перебуваємо.
Що ми не живемо, виходить.
Ми не живемо.
Це взагалі переверт, що ми хочемо страждань.
Уся наша історія взагалі всіх людей – це просто суцільний потік страждань.
Ну як? Нібито ми думаємо, що нас оце запустили. І навіть мовиться в Торі, ідіть і страждайте.
Так.
За великим рахунком мовилося, ви будете страждати. Тобто ми переносимо на себе, це не ми хочемо, це нас запустили в цей кругообіг страждань. Це не наша вина, а ви кажете, це в нас живе.
Я вважаю, що це наша вина.
Так?
Ми не бажаємо піднятися з цього рівня. Не бажаємо.
Тобто все завдання захотіти
Захотіти перевернути все це.
вийти з цього клубка страждань.
Так.
Зрозуміло, що для цього людина мусить зробити? Що?
Людина для цього має перестати ненавидіти інших, наблизитися до інших. І тоді все зміниться.
Вона для цього має, як ви сказали зараз, зрозуміти, що вона хоче страждати, страждань.
Так, я думаю, що нам просто треба заборонити людині страждати. Тому що цим ти спричиняєш страждання у світі.
Тобто я мушу...
Прокинутися і співати.
Прокинутися і співати. Тобто, якщо тобі боляче, прокинься та співай. Ось прямо цю пісню.
Так, так.
Прокинься і співай.
Так, так.
Так, так. Тепер таке запитання в мене. Ось вони потім усі ось ці от дитина, закоханий злодій, вони з'ясували в результаті, що це дерево. Тобто ось те, чого вони боялись. Що ми маємо з'ясувати? Що напроти нас? Що це?
Творець. Творець, нічого іншого. І робить нам увесь час такі сцени, видіння, щоб ми боялися увесь час і поступово-поступово дійшли до розуміння цих міражів.
Тобто ось ці мої бажання страждань має перейти в те, що переді мною міраж.
Міраж.
Я не маю права страждати, ви кажете.
Ні.
Тому що цей міраж, ось цей, скажімо так, творець,
Як тільки ти починаєш страждати, він перетворюється на матеріалістичні якісь дії, сцени.
війни тощо.
Так. А якщо ти не допускаєш страждань, хоча тобі вважається, що це вони, то тоді все виправляється.
І тоді я потихеньку починаю бачити, бачити, бачити Творця, потихеньку, потихеньку.
Так.
Коли ви кажете «Творець», ось зараз, що ви маєте на увазі? Ось що переді мною, перед нами, що?
Сила, яка керує світом, нами, і яка бажає привести нас до усвідомлення правильного стану природи і себе.
Який він?
Радість.